Під час відключення електроенергії на допомогу українцям приходить генератор. Але щоб цей прилад не наробив біди, варто дотримуватись правил пожежної безпеки.
При використанні генераторів, по-перше, ми повинні, мабуть, прочитати інструкцію виробника, як його правильно використовувати. По-друге, дотриматися елементарних вимог в їх використанні. Тобто, ні в якому разі його не можна використовувати в приміщенні. Це заборонено, тому що вихлопні гази, вони дуже небезпечні для людини. У нас є такий випадок в Одеській області, коли загинуло, на жаль, дві особи. Ну, майже на минулі вихідні. Рекомендується його ставити на відстані не менше 6 метрів від будівель, споруд, там, щоб не було генератором ні вікон, ні дверей, щоб вихлопні гази не могли потрапити до приміщень. Користуватися сертифікованою подовжувачем для того, щоб підімкнути світло. В ніякому разі не заправляти генератор при працюючому двигуні.
Користуватися генератором треба чітко за інструкцією, попереджають рятувальники.
Вилка, яка підходить до того генератора, тобто вона заводського виготовлення. Ні в якому разі ви не повинні використовувати ніякі електропровода, таким чином не можна робити. Тобто вмикати світло навіть тимчасово, це дуже небезпечно. Також не можна так робити, підмикати світло. Включили генератор, включили, він у нас працює, і ми підключаємо. А у нас немає розетки, ми взяли, підімкнули, там у нас красота, світ горить, ми щасливі ходимо, а у нас це дуже небезпечно.
Важливо пам'ятати, що генератори лише для відкритого повітря. Так, через порушення правил експлуатації генератора загинули двоє жителів Одеської області.
Поставлений генератор в гаражі, він працював, дідусь прийшов перевірити, як він працює, йому стало зле. Внук побачив, що нема довго. Дідуся прийшов, подивився, дідусь лежить. Він викликав швидку допомогу, швидка приїхала, але ніхто не відповідає на дзвінки, тому вони поїхали, а наразі вони вже там оба вдвох були, ну, не живі, скажімо.
Деякі українці серйозно замислюються про встановлення пічки-буржуйки у квартирі. Однак в ДСНС наголошують, що такий обігрівач є небезпечним.
Згідно вимог правил пожежної безпеки, забороняється використання саморобних нагрівальних печей. Але є виняток. Тобто, виняток в чому полягає, що знову так повертаємося, є виробник, він видав відповідну інструкцію щодо користування. Ми повинні її уважно вивчити. В випадку, коли вам все ж таки необхідно використовувати вдома такого типу піч, типу валер'ян чи ще якісь, то ми повинні розуміти, що її необхідно встановлювати в безпечному місці, тобто на відстані не менше там 1 метра від горючих конструкцій, там, встановити правильний димохід. У нас завжди є зрозуміння, що у нас димохід металевий, він не горить, але він дуже є великим теплопровідником. Тобто він дуже гарно передає тепло, і від того, якщо буде поруч димоходом будуть горючі конструкції, вони можуть зайнятися. Тобто Є така норма, що повинна бути протипожежна розсилка, тобто шар негорючого ізоляційного матеріалу не менше там 38 см. А ще в деяких ДБН, в будівельних нормах є така норма, як 51 см цього димоходу. Тобто, ну, не можна взяти димоход, встановити через якісь конструкції, там, через кришу чи ще щось, і його використовувати. Також не можна використовувати пічі на твердому паливі, не можна підключати до систем вентиляції. Це заборонено взагалі, вони не передбачені для того, щоб в них проходили димогази. Ми повинні розуміти, що не можна їх розпалювати легкозаймистими речовинами. Не можна зберігати біля них, взагалі під пічкою повинен бути шар негорючий теплоізоляційний матеріал, який буде уберігати нашу підлогу чи ще якісь горючі матеріали від потрапляння іскр різного роду.
Дотримання простих правил пожежної безпеки можуть запобігти справжній трагедії.